Вітаю вас, танкісти! Ставте вподобайку та пишіть будь-який коментар, адже будь-яким коментарем ви допомагаєте поширенню цього відео, для того, щоб його могли побачити якомога більше наших колег. Друзі, 14 жовтня оновився магазин Twich Drops. Тепер тут можна отримати набори з танковими командирами в стилі євроблогерів та їх озвучкою. Заробляючи жетони Twich Drops, ви зможете витратити їх на предмети битви блогерів з 20 по 21 рік. Але нагадую, що це не РУ битва блогерів, а європейська. Щоб отримувати жетони Twich Drops, тобі потрібно просто прив'язати свій аккаунт World of Tanks в особистому кабінеті до свого аккаунту на Твічу. І якщо в тебе його немає, потрібно створити. А далі просто дивитися там блогерів, які мають підключену функцію Twich Drops. Шукайте кампанії Drops за тегом Drops Enable в категоріях на Twitch. Також цей напис повинен бути під трансляцією стрімера. А от якщо ти заходиш на свій склад в грі і не бачиш там магазину Twitch Drops, це означає тільки те, що в тебе немає жетонів. Магазин відображається тільки коли вони в тебе присутні. Список блогерів, командири яких присутні в магазині, я залишу під відео. Зазвичай всі їх трансляції мають активні дропси. Так, ну що ж, я на власному досвіді перевірив, як отримувати жетони. Отже, на Твічу під час перегляду є шкала, яка показує твою прогресію та скільки залишилося до отримання жетону. Тобі потрібно просто в правому верхньому куті натиснути на свою іконку, де ти побачиш шкалу Drops та інформацію, до якого каналу вона відноситься. Коли шкала доходить до 100%, тобі потрібно натиснути кнопку «Отримати». А отримати цю нагороду можна впродовж 24 годин після завершення кампанії. Якщо цього не зробити, нагорода Drops зникне за 24 години після завершення трансляції. Повторюсь, забрати Drops можна, натиснувши кнопку в спливному сповіщенні в інтерфейсі трансляції або в особистому інвентарі на Твічу. Забравши нагороду Drops на Twitch, ви отримаєте сповіщення в грі в правому нижньому кутку екрану гаража. А якщо ви вже в грі, вам може знадобитися вийти з неї та зайти знову, щоб отримати сповіщення та нагороду. Тому, що довше ви дивитеся, то більше нагород отримуєте. Що робити у випадку проблеми з нагородами Drops? Якщо ви не отримали гарантовану нагороду під час звичайних чи таємних дропсах, хоча дивилися трансляцію потрібну кількість часу, вам варто спробувати вирішити проблему з прив'язаним аккаунтом. Зайдіть у свій аккаунт Wargaming та відкрийте особистий кабінет. Роз'єднайте всі аккаунти Wargaming і Twitch за допомогою кнопки. Вийдіть зі свого аккаунту Wargaming. Далі зайдіть в свій аккаунт на Twitch, відкрийте налаштування та перейдіть до розділу з'єднання.
Connections. Від'єднайтеся від Wargaming. Далі вийдіть з облікового запису Twitch. А потім потрібно повторити все навпаки. Зайдіть в свій аккаунт Wargaming, який хочете прив'язати до Twitch, та відкрийте особистий кабінет. Відновіть зв'язок за допомогою кнопки. Знову зайдіть в свій аккаунт Twitch у вкладку з'єднання та переконайтеся, що аккаунти зв'язані. Я впевнений, це повинно допомогти. А якщо тебе турбує запитання, чи можна отримувати Twitch дропси за перегляд минулих трансляцій у записі, то ні. Прогрес для отримання Twitch Drops зараховується лише під час перегляду трансляції наживо. І в тебе буде 24 години після завершення трансляції, щоб забрати свій дропс. Якщо тебе цікавить, що станеться з твоїми жетонами, коли магазин оновлюється, то всі жетони згоряють. Тому потрібно встигати їх витрачати заздалегідь. Також слідкуйте за новинами про оновлення магазину. А тепер поговоримо про актуальний магазин та як заробляти дропси з 14 жовтня по 21 листопада. Отже, перші 6 тижнів щомісячних дропсів будуть додавати вам завдання щотижня та на вихідні. Для цього потрібно дивитися трансляції із увімкненими дропс. Ось для прикладу я увімкнув трансляцію блогера DEZGAMEZ, який запустив дропс на додаткове завдання. І після перегляду півторигодинного контенту я отримую свою нагороду. Загалом з цих простих трансляцій за 6 тижнів можна буде отримати 55 жетонів. Також, якщо регулярно виконувати нові щотижневі завдання та завдання вихідного дня, можна отримувати додаткові жетони. Додаткові завдання розблоковуються через Twitch Drops, а виконувати їх вже потрібно у боях у грі. Кожне щотижневе завдання можна отримати 3 рази, а кожне завдання вихідного дня лише один раз. Приклади завдань зараз в тебе на екрані. Завдання прості, тобі лише потрібно грати. Ось для прикладу моє завдання, яке мені випало від блогера, я тобі його показую в своїй грі. За виконання кожного додаткового завдання ти будеш отримувати 2 додаткові жетони. У фінальному сьомому тижні з 21 листопада по 28 листопада певні блогери отримають можливість додатково роздати за тиждень 45 жетонів кожному. Список цих блогерів буде наприкінці шостого тижня, тому чекайте, я вам повідомлю на каналі. А загалом на звичайних переглядах можна буде зібрати рівно 100 жетонів на 7 тижнів. Щодо нагород в оновленому магазині, вони будуть такими. Можна буде забрати загалом 14 днів танкового преміуму або обміняти жетони на 25 завдань до X5 досвіду за перемогу. А саме цікаве, це унікальний командир, який буде мати свою власну озвучку, нульове вміння бойове братство та досвід, щоб вивчити ще 2 уміння чи навички.
Також купу декалей вибраного блогера, емблем та написів. Ну і звичайно ж унікальний 2D стиль. А я для себе точно візьму командира, можливо, не одного, та завдання на X5 досвіду. Ну що ж, я надіюсь, всім нам стало трішки зрозуміліше на рахунок дропсів. Надіюсь, це відео буде корисним. Нас засипають безкоштовними, непоганими нагородами, і тому треба цим користуватися. Друже, дякую за перегляд відео, став вподобайку та підписуйся на канал, давай розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на YouTube. І якщо бажаєш підтримати канал фінансово, в описі до відео є МОНОБАНКА. Не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!